Лише за умови ініціативи з боку українських державних структур та створення конкретної програми японський уряд згоден фінансувати роботи з очищення ґрунтів від радіації, зазначає голова японської делегації. Окрім того, і місцеве населення повинно отримувати певну користь. Представники обласної адміністрації заявили про готовність влади до такого співробітництва.
Зважаючи на те, що інтерес до сільського господарства виріс, можна сказати, ми виконуємо дві місії. Ми створюємо умови для того, щоб на тих землях міг спокійно і ефективно розвиватися, розвиватися сільськогосподарське виробництво, розвиватися сільськогосподарський бізнес.
Науковий куратор проекту говорить лише про можливість вирощування технічної культури, яка, окрім того, що виводить з ґрунту радіацію, може давати значний прибуток, якщо її використовувати для виробництва біодизелю та біогазу.
Одного гектара ось таким чином можна отримати в межах дванадцять тисяч загального прибутку. Ну, яка культура ще може дати в таких умовах? Але е, ріпак сам це є монокультура, так? Ми її не можемо використовувати щорічно, тому повинна бути сівозміна.
Було прийнято рішення про створення робочої групи, завданням якої є у коротший термін розробити стратегію дій та кошторис проекту.
Того, щоб вони, ті землі були в обігу, треба скористатися вашою працею і зробити все, щоб перші роки.